Привіт! Мене звати Саша. Сьогодні ми разом з вами зробимо тренування. Це буде розтяжка. Тренування підходить вам, якщо ви провели ніч в укритті, або якщо ви довго були в дорозі. Одним словом, це розтяжка, яка допоможе вам розслабити плечовий пояс, шию та спину і почуватися трошечки краще. Отже, поїхали. Ми займаємо зручне для нас положення. Опускаємо долоні на коліна, плечі опускаємо вниз, трошки підзводимо лопатки. Робимо вдих. На видиху нахиляємо голову в правий бік, ліве плече не підіймається. На вдих повертаємо і на видиху голова в лівий бік. На вдих повернулись і працюємо по черзі вісім. Вдих. сім. Вдих. шість. Вдих. п'ять. Вдих. Ще чотири. Вдих. три. Вдих. два. Вдих, і за останнім разом ми голову залишаємо з лівої сторони. Ліву долонь кладемо за вухо, праве плече опускаємо вниз і далі ми долонькою обережно відтягуємо голову в лівий бік. Сильно старайтесь не тиснути, має потягнути праву сторону шиї. І залишаємось в цьому положенні. чотири, три, два і один. Далі ми підборіддя опускаємо до лівого плеча, долонькою так само відтягуємо голову в лівий бік. І залишаємось тут ще чотири, три, два, один. Ліву руку опускаємо, голова через низ по грудній клітині. Перейшла до правого плеча, погляд вперед. Праву долонь кладемо за вухо і так само обережно відтягуємо голову в правий бік, опускаємо ліве плече. Залишаємось чотири, три, два, один. На видиху підборіддя опускаємо вниз і правою долонькою обережно відтягуємо голову від лівого плеча. чотири, три, два, один. Супер. Опускаємо праву руку і голова допрацьовує по колу через, е, через низ по грудній клітині. Вдих і через низ на інший бік. Працюємо повільно вісім. І вдих. Сім. Вдих. Шість. Вдих. П'ять. Вдих. І ще по два рази чотири. Вдих. Три. Вдих. Два.
Вдих. І останній раз. І вдих. Далі ми голову опускаємо на грудну клітину, долоньки підкладаємо в замок на задню стінку голови, опускаємо лікті в підлогу і долоньками обережно голову відтягуємо вперед. Старайтесь не тиснути голову вниз, а саме долоньками відтягуємо вперед, ніби намагаємось від'єднати від корпуса. Потягнути має задню стінку шиї, верхню частинку спини. Залишаємось чотири, три, два, один. На вдосі підіймаємо голову, розкриваємо лікті в сторони, головою долоньки штовхаємо назад. На видиху знову голова, лікті вниз. І розкриваємо лікті в сторони, вдих. Шість. І вдих. П'ять. Вдих. Чотири. Вдих. Ще три. Вдих. Два. Вдих. І ще разочок. І вдих. Розкриваємо лікті в сторони, залишаємось. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Голову трошки нахиляємо, ліву руку ставимо на підлогу, правий лікоть направляємо в сторону. Робимо вдих. На видиху робимо нахил в лівий бік, погляд іде в стелю, лікоть так само максимально направляємо в стелю і на вдосі повертаємось. Старайтесь не підіймати правий сідничний м'яз від підлоги. Видих. І наверх вдих. Ще шість. І вдих. П'ять. Вдих. Чотири. Вдих. Три. Вдих. Ще два. Вдих. І останній раз робимо нахил, залишаємось. Якщо нижній лікоть у вас дістає до підлоги, можете ставити повністю. І ми витягуємо правий бік корпуса. Чотири, три, два, один. Далі на видиху за ліктем ми опускаємо два плеча вниз, так само опускаємо голову, щоб шия розслабилась, ліктем тягнемось до лівого стегна. На вдих за ліктем грудну клітину стараємось максимально розкрити до стелі. Якщо незручно, ви можете лікоть розігнути і так само працювати з грудною клітиною. Видих, на вдих, за ліктем два плеча максимально до стелі. Шість. І вдих. П'ять. І вдих. Ще чотири. Вдих. Три. Вдих. Два.
Вдих. І останній раз ідемо вниз, внизу залишаємось. Лікоть тягнеться до стегна або до лівого колінця. Потягнути має праву сторону спини. Чотири, три, два, один. Розкриваємо лікоть до стелі, підіймаємо грудну клітину і міняємо сторону. Лівий лікоть направляємо в сторону. Робимо вдих і на видиху нахил в правий бік. На вдих повертаємось. Сім. І вдих. Шість. Вдих. П'ять. Вдих. Чотири. Вдих. Ще три. Вдих. Два. Вдих. Останній раз робимо нахил. Залишаємось. Лікоть максимально направляємо в стелю. Чотири. Три. Два. Один. На видиху за ліктем опускаємо два плеча вниз. На вдих. Розкриваємо до стелі. Ще сім. І вдих. Шість. Вдих. П'ять. Вдих. Ще чотири. Вдих. Три. Вдих. Два. Вдих. І останній раз закриваємо грудну клітину вниз, залишаємось. Потягнути має ліву сторону спини. Чотири. Три. Два. Один. Повертаємо лікоть до стелі, підтягуємо грудну клітину наверх. Права рука над собою, згинаємо лікоть і долоньку кладемо на ліву лопатку. Лівою долонькою фіксуємо верхній лікоть. Якщо все нормально, терпимо, можете вивести лікоть ближче до центра голови. Голову опускаємо на верхню руку і на видиху голову трошки нахиляємо назад, ніби ми хочемо виштовхнути назад руку. Верхньою долонькою весь час лікоть притримуємо, трошки натискаємо. Має потягнути праве плече, але все має бути комфортно. Якщо вам незручно, ви можете відсунути лікоть більше в правий бік. І залишаємось чотири, три, два, один. Розслабляємо шию і міняємо. Ліва рука зверху, долонь на праву лопатку. Правою долонькою виводимо руку в те положення, в якому вам буде зручно. Опускаємо голову на руку і на видиху голову трошки нахиляємо назад. Чотири, три, два, один. Розслабляємо шию. Розпутуємо руки, праву руку переносимо вперед. Одразу перевіряйте, ми праве плече опускаємо вниз, робимо вдих і на видиху ми обережно лівою долонькою руку відтягуємо в лівий бік. Може потягнути праве плече, може потягнути зону лопатки. Головне, щоб було комфортно, сильно боляче не має бути. Ще чотири, три, Два. Один. Обережно відпускаємо, міняємо. Ліве плече вниз, робимо вдих. І на видиху правою долонькою руку відтягуємо в правий бік. У нас ніби лопатка хоче відійти від хребта і потягнутися за плечем. Чотири, три, два, один. Обережно відпускаємо ліву руку, праву стопу виводимо більше вперед. Долоні ставимо перед собою. Робимо вдих і на видиху ми будемо нахиляти корпус, наскільки піде. Старайтесь сильно не округлюватись, але в принципі тут можна підрозслабити спину і шию. Має потягнути правий сідничний м'яз або зовнішню поверхню стегна. Якщо не тягне, можете стопу побільше подати вперед або правою долонькою потиснути коліно в підлогу. Ми залишаємось в цьому положенні і стараємось максимально розслабити ноги. П'ять, чотири, три, два, один. За долонями розвертаємо корпус в ліву діагональ. Опускаємо голову вниз, розслабляємо шию. Якщо терпимо, правою долонькою можете потягнутись від себе. І тут знову має підключитись права сторона спини. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємо корпус вперед і через круглу спину наверх. Міняємо сторону, ліва стопа переходить вперед. Робимо вдих, на видиху корпус нахиляємо і так само можете орієнтуватись на свої відчуття. Якщо все нормально, комфортно, долонькою можна потиснути ліве коліно в підлогу. Потягнути має лівий сідничний м'яз, зовнішню поверхню стегна. Можуть бути трохи неприємні відчуття, але якщо вам сильно боляче, краще піднятись повище. Залишаємось ще п'ять, чотири, три, два, один. І корпус пішов в праву діагональ. Опускаємо голову, лівою долонькою тягнемося від себе. Старайтесь не підіймати тут ліве плече. Ми два плеча максимально опускаємо вниз. І залишаємось п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємо корпус вперед через круглу спину. Підіймаємось наверх, змінюємо положення, переходимо на коліна і на долоні. Колінця у нас під тазом, стопи розслаблені, носочки назад, долоні під плечима. Ми робимо вдих, зараз грудна клітина і погляд підуть вперед. На видиху ми виходимо в округлення, куприк подаємо назад. Голова до грудної клітини і грудна клітина максимально до стелі. На вдих, коли ми розкриваємо грудну клітину, старайтесь не прогинати поперек, а працювати більше за рахунок грудного відділу. Передні ребра розкрились, вдих, видих, лопатки відводимо, грудна клітина до стелі. І ми витягуємо хребет ще шість, Вдих, лопатки підзведені, видих.
Маківка вниз. П'ять.
Вдих. І виходимо в округлення.
Видих. Ще чотири.
Вдих. І в округлення.
Видих. Три.
Вдих. В округлення.
Видих. Ще два.
Вдих. В округлення.
Видих. І останній раз вдих.
Залишаємось. Погляд вперед. Старайтесь голову сильно назад не закидати. Шиї так само має бути комфортно. Чотири, три, два, один.
На видиху округлюємось і в цьому положенні так само залишаємось. Чотири, три, два, один. Повертаємо корпус в нейтральне положення.
Руки виводимо перед собою. Максимально відтягуємо долоні від плечей, опора зараз більше на колінця. Ми робимо вдих і на видиху грудна клітина опускається вниз разом з головою. Можете опускати голову на підлогу, якщо зручно, можете трошки притримувати. Тут так само старайтесь не прогинати поперек, ми трошки піднапружуємо прес і стараємось поперек залишити в нейтральному положенні. Грудна клітина опущена, ребра ми трошки розкриваємо, долоні притискаємо до підлоги і двома плечима тягнемось назад. Якщо все правильно, у вас має потягнути зону під руками і грудну клітину. Залишаємось п'ять, чотири, три, два, один. На вдих повертаємо корпус в нейтральне положення, підсуваємо долоньки до себе і опускаємось тазом на п'яти. Спина рівна. Ми ставимо ліву долонь на праве стегно, права рука через е, півколо за спиною проходить до лівого стегна. Показую, як це виглядає. Ліва долонька на стегно, права долонь на протилежне стегно. Ми робимо вдих, на видиху за правим ліктем ми стараємось грудну клітину розвернути назад, погляд так само йде назад. Лівою долонькою ми тиснемо в стегно, ліве плече так само йде назад за правим плечем. Перевіряйте, праве плече у вас опущено вниз, праве плече не має бути напруженим. Потягне праве плече, має бути приємне відчуття в спині. Чотири, три, два, один. На вдосі ми обережно розкручуємось, міняємо сторону. Права долонька на ліве стегно, ліва долонь йде на праве стегно. Робимо вдих і на видиху за ліктем. Два плеча і погляд розвертаємо назад.
Ліве плече вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Ми повертаємось вперед. Долоні переставляємо в замок, розвертаємо від себе. Вдих. Ми тягнемось долоньками до стелі, маківка так само тягнеться вверх, ми ніби стараємось витягнути хребет. На видиху грудна клітина йде назад, куприк вниз, знову виходимо в округлення, руки перед собою і стараємось максимально відвести лопатки, плечима потягнутися вперед. Зараз має добре потягнути в верхній частині спини, в зоні грудної клітини. На вдих ми знову вирівнюємо корпус, грудна клітина йде вперед, можна руками трошки потягнутися назад. Видих, руки перед собою. І знову вдих. І опускаємо голову вниз, видих. Ще чотири. І видих. Три. І видих. Два. І видих. І ще разок. На видиху виводимо руки перед собою, залишаємось плечі так само опущені вниз. Чотири, три, два, один. З цього положення долоні роз'єднуємо, переставляємо, за, е, переставляємо на коліна і грудною клітиною пробуємо ще трошки більше потягнутися назад. Куприк максимально докручуємо вниз, ніби ми зараз будемо лягати на спину. Таким чином у нас має витягнутись, трошки розслабитись поперек і голова опущена вниз. Залишаємось п'ять, чотири, три, два, один. На вдосі вирівнюємо спину, опускаємо живіт і грудний відділ на стегна, руки виводимо перед собою і виходимо в положення дитини. Маківка йде в підлогу, погляд ми направляємо на два колінця, долонями стараємось максимально потягнутися вперед, плечі відтягнути до вух, за куприком ми тягнемось назад. В цьому положенні можна спокійно подихати. Спині має бути комфортно. П'ять, чотири, три, два, один. Через круглу спину ми знову повертаємось наверх, залишаємо голову опущеною, долоні переставляємо за голову, як на початку тренування, лікті опускаємо вниз, плечі так само опущені, не напружені. Спина у нас зараз рівна, лопатки підзведені. І ми починаємо поступово повільно обертати голову в правий бік, підборіддя до плеча, по лінії ключиць проводимо підборіддя до лівого плеча. Тут так само долоньками старайтесь сильно не тиснути, ми навпаки долонями обережно відтягуємо голову вперед. І в такому випадку у вас буде приємно тягнути шию. І працюємо ще шість, п'ять, чотири, Три, два. І ще разок. Повертаємо підборіддя вниз. На вдосі повільно підіймаємо голову, опускаємо долоньки і видихаємо. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що зробили це тренування. Сподіваюсь, для вас все було комфортно. Це така приємна, нескладна розтяжечка, яка завжди буде вам в нагоді. Ви можете використовувати її як розминку, можете використовувати її в якості вечірньої зарядки після робочого дня в будь-який зручний для вас час. Якщо вам було корисно, поділіться цим відео зі своїми друзями. Я бажаю всім гарного тихого дня. Пока!